З вами компанія «Автопарк». Сьогодні у нас нове чудове надходження. Це у нас Skoda Octavia 2009 року випуску в універсалі 1.8 на автоматичній коробці передач на передньому приводі. Абсолютно весь цілий кузов, абсолютно без ніяких зауважень. Там є пару моментів косметичних, але без критики. Оригінальні легкосплавні диски, гарна зимова гума. Тонований він по задній частині, також додатково є релінги, без камери заднього огляду. По задній частині у нас текстильний салон, абсолютно без ніяких зауважень. Все повністю, все ціленьке, без сторонніх запахів, світло стеля, склопідіймачі механічні для заднього ряду пасажирів. По передній частині у нас два склопідіймача, механічне регулювання над сидіннями, управління світлом, 221 тисяча, ну майже 222 тисячі кілометрів пробігу, велика мультимедіа, клімат-контроль, підігріви переднього ряду сидінь, автоматична коробка передач DSG. Авто можна оглянути на Сумській 2А. Запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит лізинг, також за готівковий розрахунок.